Понад 5 місяців відмобілізовані прикордонники виконували покладені на них функції. На сході України разом із підрозділами Збройних сил України та рештою правоохоронних органів з гордістю виконали свій обов'язок.
Протягом звітного періоду є у нас ряд і показників службово-бойової діяльності, під час виконання яких нам вдалося затримати і зброю, і осіб, представників терористичних організацій Донецька Народна Республіка. Таким чином, за час виконання завдань є у нас і результати по виявленню зброї та боєприпасів. На сьогоднішній день в повному об'ємі ми приступили до виконання вже службових обов'язків на мирній території України. Єдине, на жаль, нам на сьогоднішній день не вдалося уникнути втрат. Підрозділ наш Чопський втратив два військовослужбовця, яких ми пам'ятаємо, яких ми шануємо пам'ять, які ось тут поруч з нами.
Хвилиною мовчання пом'янули і тих, кого з нами вже нема.
Шановні наші військові, ми вами гордимося, ми вами пишаємося. Я вам дякую за службу.
Подякував прикордонникам і Володимир Чубірко та нагородив грамотами від імені обласної ради.
Перше, що хотів сказати вам, хлопці, що я вам дякую, що ви повернулися і повернулися живі. Це дуже велика Божа ласка для нас, для міста Чопа, що всі живі і всі можуть далі виконувати свій службовий обов'язок. Нашу допомогу ви знаєте, ми чекаємо кожного з вас, двері кабінету відкриті, ваш керівник це теж знає. Маю доручення нагородити почесними грамотами тих хлопців, які сьогодні з нами, і ми раді, що ви тут. Спасибі.
Одним із 150 чопських та мукачівських прикордонників, які несли службу у місті Новогродівка Донецької області, Євген Кукош. Героя нагородили іменним годинником за проходження служби у зоні АТО.
Так само був мобілізований, як і всі присутні сьогодні тут на торжестві. Значить, попав, уже попавши в частину, був призначений в оперативно-бойову комендатуру. Пройшли невеликий курс підготовки і потім вибули на схід.
Зв'язок з нашими колегами, з нашими товаришами здійснювався як проводовий, так і в принципі з ними був мобільний зв'язок, тому ми могли їх підтримувати, могли постійно уточнити, які в них потреби виникали, стан їхнього здоров'я і таким чином могли коригувати свої дії, там, наприклад, збирати ту ж саму допомогу завдяки волонтерам, завдяки членам їхніх сімей, передавати.
і підтримувати їхній бойовий дух.
Загалом за час проведення антитерористичної операції на сході виконували завдання більше 400 прикордонників Чопського загону. Зараз понад 70 побратимів перебувають у навчальному центрі на бойовому злагодженні. А в зоні АТО проходять службу кілька десятків їхніх колег з Мукачівського прикордонного загону.